Неповнолітніх не пускають назад до Франції. Все більше у соцмережах з'являються повідомлення від батьків. На кордоні з Польщею дітей не пропускають назад до Є С. Причина – у батьків є A P S або Титр де сежур, а у дітей нічого. Медичні страховки, довідки про навчання у школі не підходять для польських прикордонників. Вони вимагають документи на проживання, яких Франція дітям не видає. Формально діти прив'язані до батьків, але для Польщі цього недостатньо. На проблему відреагувало навіть консульство України у Франції. Вони повідомили, що надіслали офіційний запит до Польщі, але зараз радять уникати польського кордону. Деякі перевізники вже змінили маршрути і їдуть через Румунію, щоб уникнути труднощів перетину з неповнолітніми. Для багатьох зараз єдиною можливістю повернутися до Франції з дитиною стало оформлення візи «Віза де ретур» у Францію у французькому консульстві в Україні. Якщо плануєте поїздку в Україну та назад, враховуйте ці ризики. Поширте, щоб інші знали.